Небезпечні молоко і солодощі в спеку. Чим ризикуємо і що насправді купуємо? ТСН і далі інспектує вуличні базари і столичні ринки. Вікторія Дмитренко покаже вам те, на що ми часто заплющуємо очі, і переконає зробити паузу в відвідинах базарів, після яких ви точно дістанете кілька гастрологічних діагнозів.
Молоко з приватної ферми, яке продається в супермаркеті, на одному зі столичних ринків або просто на вулиці.
Я переживаю, щоб вони не скисли.
Ми протестуємо в лабораторії ці три зразки і здивуємо навіть лікарів.
Це ми принесли на аналіз молочко домашнє.
Але про це згодом. Поки чекаємо результатів, перевіримо, де саме влітку купуємо продукти і наскільки це безпечно. Столична влада вже попередила, до 1 вересня на вуличних ярмарках та ринках можуть заборонити продаж швидкопсувних продуктів. І все через спеку.
Є рукавички, але буває дуже невдобно і жарко.
Ну так не можна ж працювати без рукавичок.
Я знаю, я пакетиком беру.
Це традиційний ярмарок у центрі Києва, і такі можна побачити в будь-якому районі.
А як ви даєте пробувати?
Ось відкриваємо вітрину і пробуйте, будь ласка.
Ну я ж так не можу руками грязними взяти. А ви потім візьмете і покладете назад.
Саме тут може ховатися небезпека. Температура, умови зберігання та обслуговування. Це перше, на що слід звертати увагу.
Если у человека, который продает, какая-то кишечная инфекция, даже хроническая, он может быть бактерионосителем. И когда он дотрагивается руками, не в перчатках, до какого-то пищевого продукта, он просто обсеменяет своими микробами этот продукт.
Строк зберігання. Цією інформацією теж не варто нехтувати і звертати увагу на дрібниці. Ось солодощі, які ми побачили на столичному ринку поблизу метро Мінська.
7 суток хранится, оно уже просроченное. Все, точка.
А, да.
Корзинка с фруктами, она все просрочена.
За тиждень ми сюди повернулись.
Добрий день, ми до вас. А скажіть, будь ласка, у вас печиво свіже?
Девушка, я первый день на работе сегодня, поэтому ничего говорить не буду.
До речі, минулого разу, коли ми знімали, тут строк збереження закінчився. І закінчився, причому 3 місяці тому. Ну, як бачимо, вже обдерли.
В сладких вкусных продуктах, которые и мы с вами любим, микробы размножаются очень быстро, очень хорошо. И вот отравления, которые связаны именно с кремами, со сладостями, они очень опасны, они вызываются стафилококком.
Саме на ринках споживач найбільше незахищений. Позапланову перевірку Чиновники можуть провести лише за фактом отруєння або ж за скаргою покупця і тільки в разі наявності товарного чеку, який на ринках не видають. Бюрократична тягнина при цьому може тривати місяцями. Про планові перевірки торговців попереджають за 10 днів.
Наразі проводиться перевірка ринків, лабораторій ветсанекспертизи на ринках щодо виконання ними своїх функціональних обов'язків.
А які ринки вже перевіряли?
Я назви ринків, ну, з міркувань того, що державний службовець, не буду називати.
Наше молоко на ринку ми купили саме в період планових перевірок. І ось результат.
Если брать по показаниям, то это молоко по жиру и по плотности некачественное. Вот разбавлено водой, поэтому плотность вот у нас не вкладывается в норму. Мы деньги платим за качественный продукт. То есть молоко, кроме молока, ничего не содержит. Сода – это уже консервант. Качество продукта уже изменено.
Далі молоко, яке в супермаркеті заявлено як натуральний фермерський продукт.
Если говорить об этом молоке, то можно сказать, что оно качественное, но присутствует вода. В нормальном цельном молоке воды не должно быть.
І ось останній зразок зі стихійного ринку. Результати дивують навіть лікарів.
Соды не добавлено, значит, человек не боялся, что молоко скиснет. По данным показателям молоко хорошее. Не фальсифицировано, не разбавлено водой и, в общем-то, достаточно свежее.
У лабораторії кажуть, можливо, нам просто пощастило, адже купівля швидкопсувних продуктів – це завжди ризик, незалежно від місця продажу. І де саме обирає лише споживач. Вікторія Дмитренко, Денис Савченко, Володимир Ситюк та Тимофій Кощій. ТСН 1+1.